Друзі, всім привіт! Є історія, і історія не закінчена. Я максимально спробую розповісти, що відбулося. Справа заключається в тому, що одну з своїх камер я випадково позавчора розбив, і купа інформації там зв'язної, вона, вона там залишилась. Мало того, що я її розбив, так я її ще й загубив. Але про це трохи детальніше буде пізніше. А зараз повертаємося до того моменту, коли я вже взяв зимові колеса для того, щоб перевзутися. Я досить багато прожив на цьому масиві. Тобто це масив Радужний, і тут пройшло моє дитинство. І ось зараз, оце озеро Райдужне, я тут бачу фонтани. Блін, на Русановці фонтанів нема, тут фонтани поставили. Я, напевно, щось не розумію в цьому житті, і треба, можливо, сюди пе... переїжджати. А що тут? А як, а як що? А окей, хорошо, я знаю іншу ничку. Е, мені зараз треба заїхати до... Раз, два, три. До авторинка Пірова, тому що коли перевзували автомобіль мій минулого разу, на зимових дисках є такі проставочні кольця, тому що тут не оригінальні диски, і треба, щоб тут були кольця. Так от, де ці кольця ділися, одним монахам ізвісно, і то невідомо, яким монахам це відомо.
Там машина на третьому поверсі.
Ну і що?
Як вони туди заперли?
А це ж гараж вінтовий.
Скляний? Зас- Засклений?
Ну і що? Це вінтовий гараж, тобто тут отак люди піднімаються.
Виглядає як звичайний будинок.
Ну, виглядає, звичайно, будинок, а це багаторівневий паркінг.
Ти ж казав, що це якийсь неблагополучний район.
Ну, він неблагополучний, тому що я тут виріс в дев'яностих. Я чудово знаю, що таке авторинок і всяке таке, скільки тут всяких воров бігає. Заїжджав на ринок Пірова, вже накружив я колечки. Заїхав вже на шинний центр Віанор. На Пірова я ще шукав щотку для ступиць. Це така штука. Ну, ось, ось так вона виглядає. І треба періодично саму ступицю і посадочне місце на диски і щухувати для того, щоб воно рівнесенько прилягало. Тому що як би колесо не балансувало, воно потім може трохи бити і все, і буде не дуже добре. Так от, звісно, що зараз всі розвал сходження, вони, вони по запису, по предзапису, перезапису. В общем, за тиждень до них не попадеш. Але, ну от, начебто шинний центр Віанор круче в цьому районі, ну, напевно, вже нічого немає. Я кажу, пацани, треба поміняти, вони записувалися, перезаписувалися окремо, зараз запишемося. Е, чи є у вас щотка для ступиць? Що? Щотка? Ні, нема, не слихали. Ну, тобто, якщо на такому рівні шинному центрі немає щотки для ступиці, То я трохи офігевший. Ну, коротше, можливо, я це трохи забурююсь, але я точно розумію, що оці маленькі мікрони дають легесеньке бієння. І коли дуже швидко їдеш, то така легка дрожь по колесу, по, по рульовому колесу. І начебто все причудово, начебто все класно. Заїжджаєш на будь-який шиномонтаж, там чуть ли не в нулях оцей баланс, але все одно дребезжання йде. От поэтому воно йде. Тому що тупо нема отакої щотки. Так от, на Перово я заїхав купити, я ж взагалі про це почав розповідати. Заїхав купити. Щоб ви розуміли, нормальна щотка стоїть десь п'ятдесят п'ять-шістдесят доларів. Це одна щотка без, без нічого. Е, оця штука це з двох насадок. Це красний колпачок, і на нього насаджується такий мочалка, скажімо так. І ось ця штука сама дешева, коштує, ну, приблизно, ну, тисячу вісімсот гривень. Так от, на Перово, а там, де я зайшов до хлопців, інструментальщиків, що я знаю, каже, слухай, Микола, немає, вибачай, попрозванювали по своїм, нема. Типа, може бути Китай, але там біжи до Тополя, він тобі дасть. Максимально неприємний типок, ну я та його пам'ятаю, я та його знаю ще з е, часів, коли я працював на цьому. Ну, неважливо, йду до нього, кажу, треба щотка для ступиці, там випукла, не випукла, ось така ворсиста, говорю, да, ворсиста, що приклеюється, є, сто двадцять п'ять гривень. На, дает и выталкивает меня с магазина, все, забирай, иди. Я говорю, не-не-не, чувак, ти не понял. Це не підходить, це херня, давай щось дорожче. Ні, це саме дороге. Ти не розумієш, це саме клас, класне, що є на світі, от круче цього просто тупо немає, ні, нічого не може бути. Навіщо таке впарювання? Просто тупо не розумію. Ну це так, крик душі. Поїхав далі. Напевно, сьогодні я не буду перевзуватися. Я все-таки закуплю собі таку щотку, щоб вона у мене була, а лише потім я поїду на шиномонтаж. І як то так? Я думаю, що перший сніг, навіть якщо і випаде сьогодні-завтра, нічого страшного там не буде, бо навіть будь-який перший сніг, він довго не лежить. Він завжди розтаює дуже-дуже швидесенько. І думаю, зараз дуже мало автомобілів. І от сьогодні субота, вечір, і начебто їздять машини, там таксі, там таксі, там є якийсь мопед, там куча машин. Але все одно такого трафіку, як вдень, нема. І отут, ну, я ще застав часи, коли ще в вісімдесятих машини їздили. І отут би поржать, тоді такої кількості взагалі не було. Тоді машин було в десятки раз, якщо не в сотню раз менше. Машин майже не було, і можна було їздити. Звісно, що на початку дев'яностих людям стало можливо десь там купувати якісь автомобілі, і люди вже почали купувати автомобілі. І І почалось завантаження, але все одно такої величезної кількості автомобілів не було.
Що це каже?
А що це каже? Це каже про те, що з'явилася можливість. Тобто, якщо раніше занавіс був там, е, комуністична стіна, партія, совет, піонери, партійні діятелі, як буде українською, та похрен. І потім комсомольці, весь этот движ, вся ця ідеологія, яка була поражена безліч держав. п'ятнадцять держав в світі було поражено цією херньою. Після того, як воно все розвалилося, люди зрозуміли, ха, а ми ж тепер можемо собі дозволити автомобілі. І почали десь зарабатувати, почались перші кооперативи. І, до речі, хто не знав, у мене майже є судимість. Я, до речі, нікого такого не казав. А ти знаєш, ні?
Ні.
<laughs> Мене коли була спекуляція, ще закон про спекуляцію, то мене вже впіймали, ну, на спекуляції, тому що я купував дешевше, продавав дорожче, і це називається спекуляція. Але це було настільки масове явище, і я ось застав той момент, коли цю статтю відмінили і з цього зробили підприємницьку діяльність. І це було зовсім інший вимір. Ну, тобто, можна сказати, так проскочив між струїв, тому що ось вона судимість, ось, ось, ось. Все змінилося і нема судимості. Так що я красавчик, пропетлял.
Ти був майже бандитом.
Та, с меня такой бандит, как с тебя балерина.
<laughs> Я, між прочим, в молодості добре танцювала.
Ну, і я святим не був. <laughs> Друзі, шиномонтажа. Я не знаю, де я пролюбив або кому я давав машину, коли переобувалися в міжсезонні, то я бачу, що мені поставили піддомкратник прямо на порога. Не робіть цього, тому що ви, по-перше, псуєте оцей пластик, а по-друге, запам'ятайте, воно покажи. У Volvo ікс сі дев'яносто всього один піддомкратник, який обидва сразу два колеса піднімає. Тому не робіть цього. А попереду, якщо піднімаєте, там також. Далі за порогом є спеціальне місце, така площадка, на яку ви можете поставити. Ніколи не ставте піддомкратники під пороги на Volvo ікс сі дев'яносто. Якого фіга я почав перебуватися прямо на шиномонтаж, е, не на шиномонтаже, а на паркінгі, а можна ж було просто заїхати на шиномонтаж. Так от, на шиномонтаж я не заїхав, тому що у мене родина ховалась в, під час повітряної тривоги на підземному паркінгу. Я думаю, о, у мене видалось хвилин тридцять-сорок вільного часу, і чому б мені не переобутися. І справа заключається в тому, що коли там біля столба стояв, Автомобіль. Було незручно трохи підходить до переднього колеса для того, щоб його содрати. І я поставив машину на нейтралку, откатив чуть-чуть, і так я її залишив. Потім я піднімав машину на піддомкратники. І, звісно, що воно, сука, упало. Але це трохи пізніше. Прийшов час міняти колеса і, грубо кажучи, ух ти, швидесенько цю сторону вже поміняли. А цю сторону хлопці зараз міняють, ставлять тиск. І до зими, можна сказати, я готовий. Дуже класно, коли є колеса на дисках. Тому що прийшов, тик-тик-тик, швидесенько поміняв, і все, і красавчик. Поїхав далі. Зараз знаходжусь під... Ем... Угадайте, під якою машиною нахожусь. В кінці я скажу. Машина, до речі, дванадцятого року. І ось що я тут заліп, що мене привлекло. Привлекло, як українською буде? Притягнуло увагу. О! Так от, притягнуло мою увагу те, що цей автомобіль, він, сука, не ржавий. Машина дванадцятого року, тобто машині дванадцять років. Зазвичай, щоб було зрозуміло, ось так. Машини плюс-мінус до цієї моменту, от попереду, якщо подивитися, вони всі рівнесенькі. Е, немає іржі взагалі. А от після оцього моменту ззаді все вже і держава. А це, друзі, джип. Це джип Grand Cherokee. І, чесно кажучи, я не ржавих джипів дуже-дуже давно не бачив. От просто піпець, в говні. А судя по амортизаторам, це... Ай-яй-яй, це ес ер те, я думаю. Показую, що я зранку наробив. От штука, яку я зробив трошки біду. І оцю штуку зараз треба, ну воно просто надірвало метал. І зараз отут от герметиком замажемо, прочі херню. О, я бачу, і тут воно і підірвало вже. Коротше, зараз оце всю штуку зробимо. І зробимо так, що ще пару років, а може не пару років, може і дуже багато, цей автомобіль ще поїздить. А тепер оцю цю штуку ще і обробляємо воском. Оце Олександр мені сьогодні підсуетив. І, до речі, дуже прикольна історія в тому, що вигнав мене з-під машини, каже, блін, іди отсюда, ліворукий. Вже вже дуже давно я не використовував, не крутив болти, гайки, вже знаєте, якось так. Як би це оце під колеса пішло в ту історію, коли вже, ну, наче руки не із жопи торчать, але, але все одно вже якось і не так стоїть, і вже нема м, сноровки той, як потрібно. Але все одно приємно, дякую.
Позливали на мене всі остатки. Хоча, з іншого боку, можна сказати, вон Олександр захерачив чотири балони.
Да, так і написано в наряді замовлення.
Да, чотири ба... <laughs> чотири балони. Вінс три.
Вінс, чотири замовлення, да.
Воск чотири балони.
Чотири балони, блядь.
<laughs> Сіка герметик, ящик. Да, отак от і живе. Ну, коротше, все нормально. Отут от історія та, що була. Зараз покажу ще раз. То, що я а, отут продавив. Це не дуже гарна історія, але про всяк випадок вона отак от і залишиться. Замазали герметиком, нічого йому не буде. На вік цього автомобіля точно вистачить. Якщо воно десь і проржавіє, то точно не там. Все, зараз трошки підсихає і їдемо далі. Що у нас там сьогодні? Щось треба знімати, але я вже не пам'ятаю, що. Захотів я розрахуватися з паном Олександром, він каже, слухай, давай їжджай, напевно. Взагалі не хоче брати коштів, тому, напевно, треба буде взяти якогось торта, безліч смачнючого чаю і заїхати до нього ще раз. Або там, ні, упаковку кави. У нього є кава-машина, і треба буде завести каву, тому що, ну, хоч і залишки, але ці залишки, вони коштів коштують. Ну, мається на увазі оці балони, оці герметики, той самий підйомник.
Людина веселощі. Миколай. Сам виїдеш.
О, біда, диви яка. Откололся.
Ну, миться надо.
Ну, миюсь іноді. Та його вже перефарбувати треба, або в плівку затягнути.
Або продать.
Дуже дякую цьому дому, поїхав до іншого.
Да, ми слідуючий.
Друзі, доки у нас наші оператори пішли міняти на акумулятори на камерах, тому що в них вже посідали, я вам покажу зараз, до чого приводить боковий удар. Ось дивіться, автомобіль, він досить крепкий. І удар тут, ну, такий легесенький, скользящий. Але якщо подивитися в морду, лонжеронів тут вже немає. Оцей лонжерон – це несуща частина, і вона вже просто зігнута в хлам. Причому, що одна, що інша. Тут взагалі аж до такої степені, що бачок нафіг вийшов туди, вийшов із чата. один і шість моторчик. Ну, коротше, від цього автомобіля, якщо мова йде про те, щоб їздити далі на ньому безпечно, це історія вже трохи не про туди. Да?
Да, могилки.
<laughs> Могилки? А що не могилки, а могилки?
Могилки ніколи не чув, але дійсно могилки. Отак от дивишся, машина класна, але по факту це вже, ну, з точки зору безпеки, це вже приговор цьому автомобілю. Звісно, що можна поміняти лонжерони. Але я думаю, тут цього робити не будуть. Машина ні стільки, стільки не коштує. Після того, як замінив колеса, зазвичай міжсезоння я завжди заїжджаю на розвал сходження для того, щоб просто проконтролювати, він взагалі є чи нема. Просто для того, щоб зберегти шини. Ну, зайвим воно точно не буде. Минуло вже три роки, як я собі от в це око поставив хрусталік. І зараз, ну, зробивши невеличке обстеження, у мене там трошечки відійшла роговиця, як то кажуть. Зараз іду на лазерну корекцію. Результати обстеження, ну як обстеження, обстеження у мене вже було тиждень назад, а зараз у мене сьогодні мала бути легесенька корекція зору, лазерна. Мені там щось повинні були зменшити саму лінзу. Ем, коротше, щось повинні були зробити. Але після додаткового обстеження, каже, прийшов до мене лікар, каже: слушай, Миколаївич, не треба воно тобі. Я говорю, блін, ну що значить не треба? Він каже, ти правим оком бачиш на сто відсотків. Я говорю, я правим оком, ну, далеко бачу, ну так. Трошечки у мене є запитаннячко, тобто не, не ідеально. Він каже, слухай, ти бачиш лівим оком на сто відсотків, ти, ой, правим оком на сто відсотків. Та проблема в тому, що ти лівим бачиш на сто двадцять, а лівим у мене рідний. І я такий, вау, ну <laughs> щось трохи не туди. Робили, робили, робили. Коротше, лівим оком я бачу погано близько, тобто мені, щоб читати лівим оком, то треба отак от руку поставити. Знаєте, вже історія, ми бачимо нормально, то просто у нас руки короткі. Оце приблизно туди саме. Так от, для того, щоб мені зробити нормальну корекцію зора, тут треба було, три роки назад я сюди поставив собі хрусталіка іншого.
Там насправді яка історія була? Це робили мені в зір сто відсотків, я йшов на два хрусталіка, але в момент операції, коли вже я вже був цей одягнений в їхній простині одноразовій, в халаті, вибачте, хоча воно виглядає як простиня. Кажуть, яким оком ти бачиш гірше? Я говорю, ну, близько бачу правим, тому що лівим я плюс-мінус ще бачу нормально, а правим бачу не дуже хорошо. Ну окей, ми тобі зробимо на праве око, бо лівого у нас зараз нема хрусталіка. Я такий завіс. Ладно, хорошо, головне, щоб мені зробили. Роби мені там якийсь класний главний лікар. Що стосовно правого ока, кажуть, зробили все класно. Ну, принаймні, і в одній, і в іншій клініці підтвердили, що хрусталік установлений класно, запитань до, до нього немає. Відновити зір зараз можна підкоригувати, але є проблема в наступному. Коли у мене буде покращення зору на лівому оці, а ми не молодіємо, ми старіємо, воно точно буде. І тут вже буде така поганенька історія, що мені треба буде робити і ліве око. І ось коли я зроблю ліве око, з величезною долею ймовірності, що праве зійде з розуму. Ну, тобто мозок не розуміє. Тому від медицинських світил порада наступна. Або залишити так, як є, або поміняти лівий хрусталік, а потім вже до, доштриховувати, дотягувати, підтягувати самі зірниці. Ну, це можливо, але порада зробити зразу два ока. Значить, чим погано мультифокальний м- хрусталік? Я скажу і плюси, і мінуси. Плюси те, що ніяких окулярів і завжди все видно. Ну, напевно, і все. Тепер по мінусам. Коли ви дуже втомлені, у вас там, де е, стоїть іскусственний хрусталік, у вас сохнуть очі. І тут або треба йти спать, ну, там природа вам намікає, чувак, не відділуйся, йди спать. Або треба брати з собою каплі, до речі. Зараз покажу, як каплі виглядають. Вони у мене зараз є, але вони зараз є не тому, що я іми постійно користуюсь, тому що я тиждень готувався до цієї операції. І також із мінусів, коли стоїть мультифокальний е, зрачок, ой, не зрачок, вибачте, а лінза, як вона влаштована? Це купа маленьких лінзочок. В оці стоїть лінза, і вони зібрані, їх там штук, не знаю, ну приблизно там десять, дванадцять, п'ятнадцять, щось таке. І коли ви їдете вночі, отак закриваєш, ну у мене тут стоїть мультифокальне око, закриваєш і світодіодний фонарь, особливо, знаєте, от, наприклад, ну, Toyota рав чотири, там, де один мощний світодіодик, і вокруг нього йдуть такі круги. Це, здається, називається ефект Гуала, щось таке. Це краєчки цих мультифокальних лінз саме дають про себе знати. Оце мінус мультифокала. І мені про це не сказали, коли мені ставили. Тобто, чи можу радити я клініку Зір сто відсотків? Ну, напевно, ні. Враховуючи свій досвід, не знаю, як там у них що, але зараз, ну, я б до них не звернувся. Тому я зараз поки що міркую, а треба мені друге око ставити або ні. Я зараз зважую всі за і проти, враховуючи, що далеко у мене лівий глазик бачить, ну, краще, ніж у багатьох людей, а правий, з правим оком у мене плюс-мінус все нормально, то начебто життю воно не заважає. Але в будь-якому випадку я вдячний хлопцям і лікарям-лазерщикам, і головному лікарю, тому що вони сказали: слухай, нам дуже вигідно зробити цю операцію. Це там три-чотири хвилини, все, бабло в нас на кармані. Послухай, от просто подумай, ти або правильно постав собі інший хрусталік, і ми далі тобі відкоригуємо так, що будеш бачити класно. Єдине, що готуйся до того, що у тебе буде е, оці круги в очах в темний період часу. Або ходи так, як є, але двічі подумай. І зараз мені відмовили, хоча каже, слухай, якщо ти зараз підпишеш папірця, що ти готовий, що ми тобі зробили класний зір, але через декілька років прийдеш і скажеш, а що ж ви мені не сказали, ми тобі покажемо цю бумагу, що ми тебе попереджали. Тому я зараз взяв паузу. Дуже дякую за підхід хлопців, такий от грамотний. Тут вони, знаєте, не, не, не... Тут мені, напевно, вселенна допомагає, як то кажуть. От я до людей відношусь не за е, ради там заробити кошти. Я розумію, що я заробити зможу в будь-якому випадку. Я без їжі не залишуся. От коштів мені в житті, чого-чого, коштів точно вистачає. Мені, можливо, не вистачає часу, не вистачає уваги якихось людей, не вистачає чогось, щоб зробити ще щось. Але тут мова не про кошти. І отут мені попались такі самі люди, що кажуть, слухай, нам дуже вигідно зробити тобі операцію, але ми тобі зараз цього не радимо робити. Тому от така історія. Автомобіль до поїздки вже готовий. І ви на початку відео бачили маленький, легесенький сюжет, де я розсікав на багі, і це буде історія про З С У. Це буде історія про хлопців, що побачити, що це буде за серія. Це було біля румунського кордону. І що трапилося, як пролюбив я свою камеру, вже побачите в наступній серії. Я думаю, що ми Днів за сім-вісім впораємося. І на наступному тижні ви вже побачите, що відбувалося, а там піпець. Було дуже весело, дуже цікаво. А на сьогодні все, друзі. Всім удачі на дорогах, всім пока-пока. З вами був Mykola Taranukha. Дай вам Бог наснаги, щастя і, і, і все.